Доброго дня! Вітаю вас! Сьогодні огляд на машинку для стрижки Philips H C п'ятдесят шість п'ятдесят. Придбали ми її в магазині Алло, скориставшись сайтом від магазину Алло. Сервіс та обслуговування магазину на висоті. Купили місяць назад, та вже двічі я підстригала чоловіка. Машинка прийшла в такій коробці. Та мене дуже вразив кейс для зберігання. Він приємний на дотик та зручний у використанні. Має логотип фірми. В ньому зберігається машинка та її запчастини і аксесуари. Відкриємо і поглянемо. Ось і сама машинка. Її зручно тримати в руці. Вона легка, акумуляторна. І це мені дуже сподобалось при підстриганні, бо немає шнура, який заважає під час роботи. Ми бачимо кнопку увімкнення та турборежиму. Це вдвічі швидше вона працює. На панелі є панель налаштування висоти підстригання для рівномірного результату навіть, навіть на більш густому волоссі. двадцять вісім налаштувань довжини з циферблатом від нуль п'яти міліметрів до двадцяти восьми. У машинки самозагострювальні металеві леза, і вони залишаються гострими дев'яносто хвилин роботи машинки. Час зарядки акумулятора одна година. Живлення від мережі та акумулятора. Є індикатор батареї. Ось він. Машинка має три насадки. Насадку гребінь для бороди та дві насадки для волосся. Ми користуємося меншою. Також щіточка для очищення та сам шнур для зарядки машинки. Також можна очищувати машинку під водою, про що є позначка, намальований кран. В комплект входить інструкція, книжечки та гарантія, гарантійний талон. Ми також маємо чек про оплату та сам гарантійний талон, де вказано два роки гарантії. Ми дякуємо магазину Алло за можливість купувати якісні речі та підстригатися зручно вдома. І ми рекомендуємо вам здійснювати покупки через сайт Алло і забирати товари в магазині Алло та отримувати задоволення від таких покупок. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!